Вітаю, друзі! Отримали листа від lifecell з повідомленням про те, що 15.01.2024 включно це останній день для активації номерів, по яким буде нарахований безлімітний інтернет без обмежень швидкості. Тобто всі номери, які були активовані в період з 1 по 15 січня 2024 року, отримають безлімітний інтернет і будуть в ньому обслуговуватись і надалі. А всі номери, які будуть активовані пізніше, вони вже будуть мати стандартну пропозицію. Згідно тарифного плану Бізнес 249, це 100 ГБ плюс лайфхак. Якщо ви дивитесь це відео вже після 15.01.2024, то найбільш оптимальною заміною для тарифного плану може слугувати тарифний план lifecell Business 299. В ньому нараховується 300 ГБ плюс лайфхак. Лайфхак – це мається на увазі кількість гігабайт, які були використані в попередньому місяці. Тобто ви використовуєте, наприклад, 50 гігабайт, вам на наступний місяць нараховується 300 гігабайт плюс 50 гігабайт, які ви використали в попередньому місяці. Абонплата в цьому тарифному плані складає 300 гривень на місяць. Якщо у вас залишилась неактивована, непоповнена сім-карта, її можна переключити на тарифний план lifecell Business 299. Для того, щоб її переключити на цей тарифний план, напишіть нам на Viber, Whatsap, Telegram або Signal +38 050 768 8086. І ми переключимо вам цю сім-карту. Також ви можете придбати для інтернету потужні 4G роутери, є в наявності як зовнішні, так і внутрішні форм-фактори. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.